Доброго дня, мої хороші! Зараз у нас на вулиці осінь, і я хочу вам запропонувати намалювати незвичайне осіннє сонечко. Нам для цього знадобиться ось такі ось листочки. Я їх вирвала з вишеньки. Ось така фарба, зелена фарба, помаранчева, червона та жовта фарба. Ще нам знадобиться стаканчик з водою і пензлик. Беремо з вами аркуш білого паперу. Ось такий ось кружочок біленький ставимо посередині. Зараз беремо листочок, ставимо на клійоночку, беремо кісточку, вмакаємо водичку, червону фарбу, добре беремо краскою і малюємо на листочкові. Ось так, щоб добре-добре було намальовано. Ось дивіться, яка в нас виходить гарний листочок. Весь-весь його розмальовуємо, щоб він весь-весь красочки в фарбі. Потім беремо за хвостика і ось таку от краскою униз прикладаємо. Ось так. Підіймаємо. Ось один. Ну, один промінець не може бути, беремо ще один. Ось тут беремо ще раз. Ось так. Ще треба нам красочку намазати. Прикладаємо з другої сторони. Ось так. Ось. Обережно підіймаємо. Ще тут беремо. Оп. Так. Ось у нас є червоний. Зараз беремо ще один листик, чистенький. Беремо помаранчеву фарбу. Так же само ми його треба нам намазати на наш листочок. Ось наш листочок вже в красці. Ми опять знову беремо, прикладуємо його ось так. Ось, раз, оп, помаранчевий виходить у нас. Ось так. Ось. Ще тут ми його прикладемо. Ось. Беремо жовтий. Бачите, я жовтий вже є в мене листочок жовтий, в жовтій красці. Знову прикладаємо. Ось. Обережно підіймаємо. Ось так, такий промінчик. Жовтенький. Так, беремо зелененький, зелені фарби. Ось так. Ось сюди.
Да.
Зараз з вами ми знімаємо наш цей кружечок. Бачите? Дивіться, яке в нас сонечко виходить. Но мені здається, що там щось не хватає. Ми зараз домалюємо йому оченятка. Оп, кругленькі оченятка йдуть. Глазик, носичок його і посмішку. Дивіться, яке у нас гарненьке виходить наше сонечко. От дивіться, яка у нас вийшла. Вийшло гарне, незвичайне сонечко. Я сподіваюся, дітки, що вам наше заняття сподобалось. І ви мені намалюєте такі ж самі гарні сонечка і мені їх відправите. До побачення!